Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми з вами будемо вивчати тему «Шкіра, її будова і функція». Шкіра складається з трьох шарів. Перший шар – це епітеліальний шар, який утворюється багатошаровим епітелієм. Слідуючий шар – це дерма, власна шкіра. І третій шар – це підшкірна жирова клітина. Зовнішній шар, який складається з багатошарового епітелія, зовнішні її клітини мертві, і вони складаються з колагенового білка. Вони злущуються, а слідуючий шар епітеліальний дуже швидко поділяється і встановлює зовнішній шар, відновлює його. Дерма складається з сполучної тканини. І в свою чергу сполучна тканина теж має два шари, і ці шари, перший сосочковий шар, це шар, який складається з клітин, які утворюють рельєф шкіри, і в ньому знаходиться багато клітин, які відповідають меланінові клітини. Вони відповідають за захист організму від ультрафіолетових променів, і завдяки їм шкіра має різний колір у людини. А слідуючий сосочковий шар складається з колагенових волокон, які розташовані під кутом. Тим самим забезпечується еластичність і міцність шкіри. Які функції виконує шкіра? По-перше, це захисна функція. Шкіра відокремлює навколишнє середовище від внутрішнього середовища організму. Шкіра виконує функцію терморегуляції. Завдяки потовим залозам, які знаходяться в дермі, виділяється пот, тим самим регулюється температура шкіри. За сутки от у людини виділяється 500 мл поту. Це при нормальній температурі. Слідуюча функція, захисна ми вже сказали, терморегуляторна, а слідуюча функція – це рецепторна функція. Рецепторна функція: по всій поверхні шкіри знаходиться багато рецепторів, які відповідають за певні подразники, так, температурний, больовий і тактильні рецептори. А також ще є функція, це функція обміну жирів і накопичення вітаміну Д при випромінюванні сонячних променів.
Ось ми з вами так ще є похідні шкіри. До похідних шкіри відносяться корені волосів, потові залози і сальні залози. От завдяки їм і відбуваються окремі функції в організмі. Ми з вами вивчили тему шкіру. Дякую за увагу, будьте здорові, до побачення!